Премудрий гіда́льго Дон Кіхот з Ламанчі – роман іспанського письменника Мігеля де Сервантеса Сааведра. Сюжет. Перед першим розділом Сервантес помістив пролог, в якому просить пробачення за простий стиль свого твору та відсутність у ньому цитат. Перший розділ починається розповіддю про характер і звички дворянина Алонсо Кіхано з Ламанчі. Головний герой постійно читав лицарські романи з таким запалом і захватом, що майже зовсім занедбав не лише своє полювання, а й усяке господарювання. Так любив читати лицарські романи, що говорив тільки про них і вірив кожному слову в них, попри те, що більшість подій там безсумнівно неможливі. Кіхот, зрештою, божеволіє через недосипання, нестачу їжі та багато читання. І він вирішує податися на пошуки пригод, як мандрівний лицар. Він одягає старі лати, саморобний шолом, перейменовує себе в Дон Кіхота Ламанчеського, а свою хирляву шкапу називає Росинантом. Він назвав своєю коханою дівчину із сусідньої ферми Алонсо Лоренцо ім'ям Дульсінеї Тобоської, в той час, як вона нічого про це не знає. Дон Кіхот вирушив у дорогу рано вранці та заночував у заїжджому дворі, що здавався йому замком. Він просить власника, якого сприйняв за повелителя замку, посвятити його в лицарі. Дон Кіхот проводить ніч, стоячи на варті над своїми латами. Вранці, коли погоничі мулів спробували витягнути лати з води, щоб дати мулам напитися, Дон Кіхот почав з ними бійку. Тоді хазяїн заїжджого двору посвятив його в лицарі, порадивши йому найняти собі зброєносця, та послав його в дорогу. По дорозі Дон Кіхот побився з толедськими торговцями, які образили уявну Дульсінею, і звільнив хлопчика, якого прив'язав до дерева його хазяїн, за те, що хлопчик мав нахабство спитати про свою заробітну платню. Дон Кіхот повернувся додому із своїм сусідом Педро Креспо. По поверненню Дон Кіхот почав складати план втечі з рідного села. Тим часом його племінниця, економка, парафіяльний вікарій та місцевий перукар непомітно спалюють більшість лицарських романів і замикають бібліотеку, кажучи Дон Кіхоту, що бібліотеку прокляв чаклун.
Дон Кіхот тим часом пропонує іншому своєму сусідові Санчо Пансі стати його зброєносцем і обіцяє подарувати селянину посаду губернатора острова. Скоріше безрадісно Санчо погоджується, і на світанку вони обидва утікають із села. З цього місця починається серія інших пригод, починаючи з битви Дон Кіхота з вітряками, які йому здавалися лютими велетнями. Хоча роман і жартівливий, друга частина – серйозний філософський роздум на тему обмана. Мрії Дон Кіхота стали об'єктом жорстоких глузувань. Навіть Санчо був змушений обманути його. Роман закінчується повним зреченням Доном Кіхотом ілюзій. Він з сумом повертається до нормального життя, відмовляється від лицарства і врешті-решт помирає. Дон Кіхот – найвпливовіший літературний твір іспанської золотої доби і вважається одним з багатьох найкращих романів взагалі. Літературні особливості. Роман має епізодичну структуру. Світ простих людей, від пастухів до власників таверн, що фігурують у Дон Кіхоті, був новаторським для тих часів. Персонаж Дон Кіхота став дуже відомим у світі, а слово «донкіхотський» перейняли багато мов. Фраза «боротьба з вітряками», що стосується одного з епізодів, стала синонімом марності зусиль. І через свій величезний вплив роман допоміг формуванню сучасної іспанської мови.